Як замовити декілька парфюмів по акційній ціні мінус 30% на кожні 10 балів у замовленні, тобто на 400 гривень у цінах каталогу. Давайте подивимось. Заходимо на сайт farmasi.ua, заходимо у свій особистий кабінет і додаємо до кошика, що би ми хотіли, але не менше, ніж 10 балів або 400 гривень у цінах каталогу. Я хочу замовити набір для ніг. Зараз він по акційній ціні. І я заходжу через продукцію, вкладочка промо і вкладочка набори. Можна замовляти також через артикул, але мені зручніше через набори замовляти. Тут я бачу, що ще багато цікавих наборів зі знижкою. Можу ще якийсь наборчик обрати. Ну, додаю ось цей набір відновлення шкіри ніг. Нажимаю на вкладочку з кошиком, прибираю підказочки, удаляю непотрібні мені зараз каталоги. І у нас у кошику лишається набір відновлення шкіри ніг та наша листівочка «Ми незалежні». Хай буде. Проходимо униз до акцій. І дивіться, ось ця акція: купи на 10 балів та отримай знижку 30% на аромати. І у нас є перелік наших ароматів, і нам можливість дає лише одну одиницю додати у кошик. Я обираю наш супер парфюм, дуже класний Signature. Зараз по такій ціні його дуже вигідно обрати. І дивіться, що сталося. Ми додали цей парфюм, але ж він теж іде бальний. І тому нам відкрилась ще можливість обрати парфюм. Додаємо Баолі. Це теж мій улюблений аромат, але чоловічий. Дуже-дуже класний. Дивіться, і він теж іде бальний. І тому нам знову дає можливість обрати акційний парфюм. І ось таким чином ви лише за 400 гривень за замовлення по цінам каталогу можете обрати декілька парфюмів по акційній ціні. Користуйтесь і встигайте оформити своє замовлення до 20 серпня.